Сьогодні у випуску: вони роблять тільки перші кроки у науці. Їм потрібна підтримка та поради. Школа молодих вчених відкрила свої двері саме для таких молодих ініціативних винахідників. Чому тут навчатимуть? Дивіться. А також у рубриці «Щоденник професій» знайомимося з інтегрованою професією оператор комп'ютерного набору, секретар керівника. Від сьогодні відкриваємо нову рубрику «Говори правильно», у якій спеціалісти розкажуть про значення слів та чи правильно ми їх вживаємо. А прямо зараз дивіться «Патріотичне виховання у школі. Сучасний погляд». Як би не змінювався світ, які б сучасні та надсучасні технології не приходили у наше життя, завжди має бути місце вічним цінностям, таким як доброта, людяність, чесність, повага, любов до батьківщини. Виховання всіх цих чеснот починається від самого народження і продовжується у школі. Не тільки математику, фізику чи історію школярі мають знати на вищому рівні, але один з головних постулатів, які вони мають засвоїти, це бути гідним громадянином. Можливо, і немає такого шкільного предмету у розкладі занять, але, як то кажуть, це можна прочитати поміж рядків. Саме позаурочна робота, коли діти зайняті добрими справами, є першим кроком до формування особистості з активною життєвою позицією.
В нашей школе принята концепция школы социализации личности. И миссия школы, которую мы для себя определили, это, вернее, звучит как формирование, развитие и реализация социально активной личности. Для нас очень важна работа не только с детьми, но и с родителями и социальными партнерами, которые у школы могут быть. И один из проектов, который мы реализуем в рамках социализации, создания школы социализации личности, это проекты, направленные на сохранение мира окружающего и нашего участия при решении этой проблемы. И в течение этого учебного года, как и в течение предыдущих лет, мы занимались сбором макулатуры. Этот сбор макулатуры, вернее, участие детей в этом сборе, участие родителей в этом сборе макулатуры привел к тому, что на сегодняшний день мы можем реализовать социальный проект по благоустройству школьного двора. И сегодня мы завершаем этот проект. Средства, которые мы получили в результате реализации этого проекта, направлены на благоустройство школьного двора.
Ці зелені друзі з'явилися у школі завдяки старанням учнів. Вони усією шкільною родиною збирали макулатуру. На виручені кошти були придбані ось ці дерева.
Мы уже несколько лет нашим классом становимся победителями в акции «Школьные макулатурниры». И, ну, если вам интересно знать почему, то, наверное, потому что у нас очень хороший, хороший классный руководитель, Которые агитируют нас на это дело. Во-вторых, потому что такие мы понимаем, насколько это важно и полезно. В-третьих, деньги, полученные от сбора макулатуры, идут на нужды школы. Ну и самое важное, это нужно природе.
Как именно ты собирала макулатуру?
Каждый день прихожу домой, вижу бумажка, оп, положила в пакетик. И так каждый день насобираю, собираю, и насобирается килограмм 5-6.
Шкільний двір – це така собі мапа активної діяльності учнів. І це не тільки зелені насадження. Наприклад, коріння цієї берізки гріє земля з Говерли. Її привезли з походу учасники патріотичного військово-спортивного клубу «Пантера», який діє у школі вже 15 років.
Клуб был задуман как военно-патриотический клуб для старшеклассников, но с течением времени в связи с заинтересованностью и, ну, как мы называем их, малышей, историей, нашей деятельностью, а наша деятельность заключается, ну, скажем так, в подготовке ребят к будущей жизни. Поэтому мы занялись такими экстремальными видами спорта, как скалолазание, альпинизм, походы в горы. Сначала у нас были даже еще и прыжки с парашютом, рукопашный бой, но затем мы в связи с тем, что этим занимаются многие клубы в нашем Донецке, мы сконцентрировались именно на скалолазании, альпинизме. Вот. И теперь наш профиль скалолазание, альпинизм, походы в горы. Неоднократно мы поднимались на вершины, в Крымских горах побывали, побывали в Карпатах, побывали на высшей точке Украины, на горе Говерла. В 2013 году это восхождение и поход по Крымским горам мы посвятили 70-летию освобождения Донбасса.
Загалом школярі на чолі з керівником відвідали чимало мальовничих куточків країни, познайомилися з самобутньою історією регіонів, де були.
Мы побывали в конце лета в автопробеге по местам боев 50-й гвардейской дивизии. Мы прошли путь от Миус-фронта, то есть
Границы с Российской Федерацией. Прошли по полному пути, который прошла дивизия, освобождая города Донецка и Донецкой области. Впечатления положительные. Мы вот побывали, вот прочувствовали вот эту всю атмосферу.
Наверное, самое интересное это оказались Карпаты. Пойдем на гору Говерлу и Хотинская церковь, Каменец-Подольск. Это довольно-таки исторические места Украины. Каждый раз, когда поднимаешься на те же горы, каждый раз узнаешь все новое. И, как говорится, с литературы украинской, как мы выпускники, нам это было интересно узнать про Карпатские горы. Довольно-таки многого мы узнали и про лесовую песню, которая произведение. Нам рассказали мифы, потом ночами могли не спать даже.
Ну, самое интересное это про мавок, про девушек лесных духов, которые живут в Карпатах. Их называют еще нявки, и Они могут принимать образ девушки любимой и заводить парней. <laughs> Ну, в общем, Чугайстер очень интересный. Это добрый дух, который живет в Карпатах и помогает пастухам и людям, живущим там. Мне больше всего понравился Каменец-Подольский. Это историческое место, там вся эта атмосфера, вся пронизана историей. И, ну, как будто там побывал и побывал в то время, все это увидел. Ну, это потрясающее место.
Таке тісне знайомство з історією країни неабияк всесторонньо розвиває дітей та сприяє вихованню патріотизму.
Ну, скажем, воспитание патриотизма у нас связано с героикой истории украинского народа. Мы много уделяем внимания истории нашего города, нашего района. Буквально здесь, в 30 метрах, улица имени 50-й гвардейской дивизии, которая освобождала наш город. И в августе 2013 года мы совершили с ребятами, кстати, они здесь находятся, автопробег по местам боев от границы России с Украиной, от Миус реки и до границы Донецкой области с Запорожской, до реки Мокрые Ялы. Мы побывали в каждом населенном пункте, который освобождала 50-я гвардейская дивизия. Везде мы возлагали цветы, были у памятника воинам-освободителям, встречались с ветеранами, правда, к сожалению, уже не с воинами 50-й гвардейской дивизии, а те, кто освобождал Донбасс, кто все еще живет в нашем городе, в тех населенных пунктах. Вот.
Ближче познайомитися з історією рідного краю, дізнатися про його героїчне минуле школярі можуть, навіть не виходячи з рідного навчального закладу, а просто зазирнувши до музеїв. У цій кімнаті більшість експонатів присвячені Великій Вітчизняній війні.
Многие экспонаты этого клуба, это, во-первых, сделано руками воспитанников. Это вот карта освобождения Донецкой области 50-й гвардейской дивизии. Очень много экспонатов здесь, которые были найдены во время походов, экспедиций.
А поряд з цією музейною кімнатою розташована справжня скарбниця української історії, стилізована селянська хата та подвір'я. Зануритися в атмосферу того часу можна, тільки-но переступивши поріг. Селянський побут, глечики, піч, колиска – все як за тих часів, навіть стіл накритий, немов би чекає на господарів.
Пошук і збирання експонатів у нас відбувається вже дуже давно, ще до 97-го року, до створення музею, коли ця думка виникла. І учителі школи, і громадяни нашого міста завжди приносили певні речі, які, як на їхню думку, становлять цікавість для вивчення.
Тут часто проводять екскурсії. Учні є не тільки слухачами, й самі пробують себе у ролі екскурсоводів.
Піч – це невід'ємний атрибут традиційної української оселі, яка виконувала не лише господарську, але й магічну роль.
Нерідко її називали хатнім вогнищем чи опікункою дому. Археологічні розкопки засвідчують, що вогнище в давніх поселеннях розташовувалось посередині житла. Воно мало постійно горіти. За його схоронність відповідали жінки.
Я вважаю, що цінність цього музею у тому, що діти змалечку поринають у атмосферу тих часів, як жили їх предки, пращури, бабусі та дідусі.
Звичайно, в школах повинні бути музеї, бо саме так ми можемо пізнати всю історію українського народу.
Без цієї відомої постаті, борця за незалежність України, важко уявити українську історію. Біля портрета поета та письменника Тараса Шевченка чомусь одразу хочеться згадати рядки з його творів. До речі, учениця 9 класу Валерія Бараник має цілу збірку віршів, присвячену цій відомій постаті. Також вона переможниця конкурсу читців віршів Шевченка у Донецьку.
Тарасе, сходив ти немало доріг, хоч довго не випало жити, водночас багато і мало ти встиг. Це знаємо ми, твої діти. Хоч був ти самотнім, однак на землі тебе й дотепер пам'ятають. У світі відомий ти, люди пісні про тебе й для тебе складають. Пишається генієм сина свого вся наша вишнева Вкраїна. Вовік прославляємо мудрість його сьогодні в його роковини.
Без минулого нема майбутнього. Це беззаперечний факт. Знати історію минулого потрібно для того, аби творити майбутнє. А майбутнє неможливе без соціально активних особистостей. Для того, аби виховувати саме таких, у навчальному закладі була створена демократична школа. Цей інтерактивний форум цього року проходив під гаслом «Ми всі різні, але ми всі разом». Мета проекту – навчити учнів азів практичної демократії.
Мы встречаем детей. Дети приезжают к нам со своими проектами. Они презентуют проекты. Например, в этом году работа демократической школы проходила под лозунгом «Мы все разные, но мы вместе». Дети приехали, собрались, работали по трем площадкам. Первая площадка – это была клуб социального проектирования. Вторая площадка – это центр добровольческих инициатив. Дети, которые работали на этой площадке, они старались разобраться в понятии волонтерского движения. И именно эти дети, они посадили калину на школьном дворе как символ единения, общего единения всех детей Донецкой области. А третья площадка – это была школа лидерства. И дети, которые были участниками школы лидерства, они в виде тренинговой формы учились азам демократии, учились быть лидерами.
Ну и что хочу сказать еще, в этом году у нас были нововведения по сравнению с тем, что было до этого. Мы провели на презентационной части телемост со школами Львова и Ивано-Франковска. И дети воочию поняли, что мы абсолютно одинаковые. И что у нас одни и те же проблемы. Мы думаем об одном и том же.
Учень 11 класу Данило був активним учасником цієї школи.
Я участвовал в секции «Социальное проектирование» и участвовал в создании проектов, которые в данном моем случае были ориентированы на профориентацию. Я предлагал проект о рассказе о всех учебных заведениях высших Донецкой области и Донецка в частности, так как на самом деле достаточно большое количество высших заведений в нашем городе, но о многих просто никто не знает. И моя цель – это информировать общество детей.
Можна багато говорити про головні життєві цінності, наводити приклади, але куди дієвіший метод зробити це самому і залучити до цього інших. Адже виховання починається з власного прикладу. Для розвитку у людини соціально активних якостей потрібна підтримка та настанови, особливо у юному віці. Тож для школярів піклування про навколишнє середовище, знайомство з історією не тільки на уроках, а під час походу – добрий фундамент для виховання патріотичних якостей особистості. Від сьогодні відкриваємо нову рубрику «Говори правильно», у якій спеціалісти розкажуть про значення слів та чи правильно ми їх вживаємо.
Вітаю вас! Всім знайомі такі слова: положення, становище, стан. А от коли вживають кожне з цих трьох слів, треба розібратись. Спочатку усвідомимо, що означає слово «положення», російською «положення». Це розташування у просторі, горизонтальне або вертикальне.